Я не був на Побєді, коли після її зруйнування населеного пункту, де були наші капелани під час обстрілів, згоріло все, але це чудо Господнього Хреста, той символ Воскресіння, ми приходимо і дивимося, той хрест далі стоїть. Той хрест один, єдиний стоїть і свідчить про перемогу добра над злом. Це місце, де ми зараз застановляємося ставити також каплицю. І в майбутньому Побєда залишилася, це село залишилось, люди повернулися, люди там живуть. Це місце мусить бути пам'ятним місцем, де будемо возносити подяку Господу Богу за велику перемогу, бо перемога буде, війна закінчиться.